Всім привіт! Іду на роботу. Доходжу вже до центра. Сьогодні туман такий. В общем, дякую, там трохи мені скинули грошей, то зараз хоч зайду щось поїсти, куплю собі на роботу, бо нічого ні хавать, нічого немає. І буду якось працювати. В общем, такі ось справи. Людей немає на вулиці, нікого взагалі. Неділя, всі дома. Один я, мабуть, на роботу йду. Ну, не знаю. Коротше, такі ось справи в мене. Так що буду працювати. Щось ось візьму поїсти, щоб не вмерти на тій роботі. Так що все печально. Але треба не падати духом, треба якось настраюватися на позитив і йти. Як би погано не було на душі, треба йти працювати. Так що всім до нових зустрічей.